У Чернігові вперше почали проводити моніторинг якості освіти в умовах воєнного стану. Проходитиме він в три етапи упродовж декількох років, аби у дві тисячі двадцять п'ятому представити динаміку результатів освітнього процесу. У дослідженні взяли участь учні шостих та восьмих класів ліцею номер двадцять два. Фахівці Державної служби якості освіти оцінювали рівень засвоєних знань з основних навчальних дисциплін.
Для того, щоб виявити, можливо, якісь прогалини ем, і побачити взагалі, яка якість освіти е, на сьогоднішній день з двох предметів – це українська мова і математика. Багато учнів проходили в цьому році навчання дистанційно, пов'язано також із повномасштабним вторгненням до нашої країни. І е, дійсно дуже багато таких запитань, як втрата якості освіти саме на цьому етапі.
Тестування відбувалося на платформі Всеукраїнської школи онлайн у три етапи з перервами на десять і двадцять хвилин. Як розповіла начальниця управління Держслужби якості освіти в Чернігівській області, розробляли завдання педагоги практики, автори навчальних програм та державних стандартів.
Державна служба якості освіти проводить цей моніторинг спільно із Інститутом аналітики, спільно з Міністерством освіти і, відповідно, за підтримки проєкту «Сьорж» в Україні. Є, звичайно, певні правила, певні умови, з ними всі ознайомлені. Працює інструктор із учнями, працює спостерігач, працює технічна підтримка.
У Чернігівському ліцеї номер двадцять два понад сімсот учнів залишаються на дистанційному навчанні. Це переважно діти, що знаходяться за кордоном. Для них проводять уроки на веб-сервісі Google Class. За словами директорки навчального закладу, інноваційні технології вони впроваджують і в очне навчання. Також у школі тестують електронні журнали.
Зараз у нас всього в школі тридцять вісім класів, п'ятнадцять із них навчаються в очному форматі, двадцять три на дистанційному форматі. Ті діти, які знаходяться за кордоном, якщо вони мають змогу, вони підключаються до уроків за звичайним розкладом, а також ми ще організовуємо уроки для тих дітей, які навчаються за кордоном, коли зручно вже для них.
Пристосовуватися до дистанційного навчання в ліцеї почали після початку пандемії. Аби оперативно виявляти прогалини в знаннях учнів, працівники закладу самостійно проводять моніторинг знань як учнів офлайн, так і онлайн формату.
Ми були готові до цих викликів. Ми намагалися створити дітям такі умови, щоб дітям було зручно навчатися. Тобто ми обирали диференційні завдання, ми готували дітей, і потім, коли вже діти виходили на зв'язок, то якщо ми бачили, що дитина не опанувала тему, то ми могли, маємо змінити програму, тобто ми виділяли години для того, щоб тему цю надолужити.
Окрім Чернігівського ліцею номер двадцять два, моніторинг засвоєності знань в умовах воєнного стану Державна служба якості освіти проведе ще в шести навчальних закладах області. Загалом цьогоріч участь у тестуванні візьмуть понад триста шкіл України.